Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Не ведіться на обшук. Нині тріумфує справжня пошесть. Обшукують людей, автомобілі, особисті речі і роблять це відкрито, знімаючи на камеру та свято вірячи, що проводять поверхневий огляд. Далі поясню вам важливу різницю між обшуком і поверхневим оглядом та що потрібно в таких випадках робити. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Поняття. Обшук – це кримінально-процесуальна дія, яка проводиться виключно за ухвалою суду, а у виняткових випадках за постановою слідчого. Пригадуєте, як у фільмах заходять з понятими, такі всі ввічливі, а залишають після себе повний гармидер. Десь так і проходить обшук. Як помешкання, так і особистий. Ви, ваші речі, помешкання підлягають ретельній перевірці. Проте дозволу щось взяти, аби перевірити, не запитують, просто шманають. Поверхневий огляд – це візуальний огляд особи, речей чи авто, а також проведення по поверхні одежі рукою або спеціальним приладом. Підстави огляду визначені у статті 34 Закону України про національну поліцію. От якраз при поверхневому огляді не можуть залізти у вашу кишеню, наприклад, витягнути телефон або відчинити багажник та нишпорити у ваших речах. Фактично від поверхневого огляду до обшуку один крок. І відверто кажучи, судячи з надісланих мені відео, все відбувається настільки тупо, незграбно і нахабно, що в мирний час поліціянта щонайменше відсторонили б від служби. От ситуація, <clears throat> уявіть. Безпідставно зупинили водія, забрали посвідчення, відкрили пасажирські дверцята, перевірили бардачок, взяли цукерку, от би не карамельку, а з пургеном, щоб вони мали час подумати, що творять, сидячи на одному місці. Перекинули все у багажнику, склали протокол за п'янку, забрали права, відсторонили водія, а відеоматеріали з бодікамери як доказ направили разом із справою до суду. Не розуміючи, що у такий спосіб зафіксували свої ж протизаконні дії. Одразу згадується комедія з Джимом Керрі «Тупий та ще тупіший». Але насправді це не жарти. І добре, що нічого забороненого не підкинули. Моя порада.
Перше. Завжди знімайте дії поліції. Друге. Якщо побачите якісь протизаконні дії, викликайте слідчо-оперативну групу 102 і не дивіться на час, бо потім будете пояснювати, звідки у вас в багажнику з'явилися, наприклад, патрони або якийсь білий порошок. Третє. Зупиняйте інших водіїв або перехожих та просіть бути вашими свідками. Це вкрай важливо. Четверте. Завжди заявляйте вимогу, що хочете скористатися правовою допомогою та вимагайте вам її надати. Постскриптум. Возіть із собою цукерки та щедро пригощайте обшуковців. Можливо, від вдячності вони відпустять вас набагато раніше, ніж приїде туди слідчо-оперативна група. Цікаво? Плюсуйте і підписуйте, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.